В повсякденному житті ми можемо почути фразу «Це дуже енергійна людина» або «Цей батончик має якусь енергетичну цінність». Смерч володів руйнівною енергією. Поняття енергії одне з найважливіших в сучасному світі. Енергією володіє будь-яке тіло, чи то величезна зоря, чи найдрібніша мікрочастинка. Ось лише назви видів енергії: механічна, хімічна, електрична, магнітна, теплова, світлова, ядерна. Всі ці види енергії взаємопов'язані, можуть перетворюватись одна в одну. Але наразі ми не розглядатимемо кожну з них. Для початку зупинимося тільки на механічній енергії. Вона стосується виключно тіл, які рухаються та взаємодіють одне з одним. Механічна енергія – це фізична величина, яка характеризується здатністю тіла виконувати роботу. Позначається літерою Е від англійської
Energy.
Вимірюється, як і робота, в джоулях. Розрізняють два види механічної енергії – кінетична та потенціальна. Кінетична енергія – це енергія тіл, що рухаються. Якщо тіло знаходиться в стані спокою, тобто його швидкість дорівнює нулю, відповідно і кінетична енергія дорівнює нулю. Кінетичну енергію має вітер. Її використовують для надання руху вітрякам. Кінетичну енергію має вода, яка рухає турбіни гідроелектростанцій. Кінетичною енергією буде володіти м'яч, що кинули, а також спортсмен, що біжить по майданчику. Потенціальна енергія – це енергія взаємодії. Вона визначається положенням тіла чи його частин відносно інших тіл. Потенціальною енергією володіє тіло, підняте над землею, або людина, яка сидить у підйомному крані.
Потенціальною енергією також володіє стиснута пружина чи натягнута тятива лука. Доволі часто тіло має і потенціальну, і кінетичну енергію. Наприклад, літак, що летить над землею на деякій висоті, має і потенціальну енергію, бо знаходиться на якійсь відстані від землі, і кінетичну, бо рухається з якоюсь швидкістю. Сума кінетичної і потенціальної енергії тіл називається повною механічною енергією тіла. Кінетична і потенціальна енергія можуть перетворюватись одна в одну. Натягнута тятива лука має потенціальну енергію. Відпустивши її, потенціальна енергія тятиви зменшується, але при цьому тятива стрімко зрушує стрілу, тобто надає їй кінетичну енергію. Спортсмен, який стрибає з трампліну, спочатку володіє потенціальною енергією, але в процесі падіння ця енергія переходить в кінетичну. Чисельні досліди показали, що кінетична енергія збільшується рівно настільки, наскільки зменшується потенціальна, якщо тільки знехтувати роботою сили тертя опору. Тобто сума потенціальної і кінетичної енергії залишається завжди сталою, зберігається. Тобто енергія нікуди не зникає і нізвідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інший, передається від одного тіла до іншого. В цьому і полягає один з основних законів фізики – закон збереження енергії. Будьте завжди заряджені позитивною енергією. До зустрічі!